Любі друзі, усіх вітаю! Робочий процес. Починаю такі тестувальні фактично прямі ефіри для того, щоб потім підключатися було всім видно і дуже доречно. Це невеличкий прямий ефір з приводу того, скажімо так, допоміжний для молодих майстрів. А саме задля того, як наносити краще за все фарбу на довжині. Тому що дуже багато людей і багато майстрів використовують таким чином таку техніку нанесення фарби. Ось, наприклад, ми пофарбували коріння, і потім ми переходимо на довжину. Стосовно формули, якщо що, буде питаннячко, я задам, а вам розкажу. А зазвичай зараз покажу вам, як наноситься здебільшого майстри наносять фарбу. Що для нас важливо, це кількість фарби, яку використовується для фарбування. Задля того, щоб зробити максимально меншу кількість фарби, але дуже гарне покриття волосини. От зараз я вам показую нанесення фарби, <laughs> як це не треба робити. Точніше сказати, розхід приблизно фарби збільшується десь приблизно на тридцять, а то і п'ятдесят відсотків. За рахунок того, якщо фарбу наносити саме таким чином. А, значить, ми там протягли, фарба легенька, дуже гарно емульгується на волосічки і так далі. І ось таким чином зазвичай, тобто наносять її від коріння після нанесення, потім на довжину. Це не є доречним по декільком причинам. Зараз я вам покажу, як це правильно зробити, як буде корисніше і для кольору, в першу чергу, і з приводу кількості фарби, яку ми будемо використовувати. Краще за все фарбу наносити, починати з кінцівок волосся, тому що кінцівки в нас завжди більш сухі, а фарба, як ми знаємо, дуже багато фарбників насичені різного виду оліями. І спочатку ми наносимо цю фарбу на кінці. Потім пензликом емульгуємо, навіть можемо прочесати це все. І ось подивіться, один дотик фактично пензлика на кінцівках надає нам можливості змастити майже, там, ну, майже дві третини пасма нашого, яку ми беремо. А потім вже додаємо фарбу на середину і підтягуємо його до коріння. І саме таким чином ми з вами робимо дуже класне фарбування, тому що спочатку ми нанесли фарбу на кінцівки, замульгували, і потім потихеньку, потихеньку, потихеньку ми продвинулися до коріння.
Ось це те саме, для чого я вийшов в етер, тому що, дивлячись на роботу майстрів, ми з вами вважаємо, що там пофарбували коріння, потім довжину, і це, ну, якби легко, правильно, неправильно, неважливо, головне кількість фарби, скільки ви нанесли. Ось подивіться, навіть якщо не емульгувати пензликом, а працювати тільки руками, все одно ця фарба переноситься і дуже гарно пропитує все волосся, і кінцівки будуть у вас дуже гарно профарбовані. Стосовно кольору, <clears throat> ну, до речі, можу показати потім наприкінці, коли ми закінчимо роботу, вже зробити невеличкий сторіс з приводу кольору, який саме відбувався, тому що зараз ми робили висвітлювання фарбою для висвітлення волосся, ми використовували спецблонд, а після спецблонду вже я працював із, і працюю із тонуванням і коріння, і довжини. Ось. А з приводу формул, як вчора був дуже такий потужний ефір у дівчат, був ефір у Анни Венської з приводу фарбувань, там, колористики і формул. От. Дівчата там великі молодці, мені дуже сподобався цей етер. Вони досить, ну, так серйозно показали, яким чином і краще зробити формулу для тонування там різного роду історій, задач, скажімо так. Да? І <clears throat> був дуже потужно, вони дуже гарно там все доповідали, і дівчата наші, які наші є студенти, які навчаються і навчалися там і у Анни Венської, і у мене, і дуже багатьох майстрів дуже гарно і правильно відповідали <laughs> на колористичні завдання. Але що саме тут я фарбую, яким чином <clears throat> коріння і довжину? На корінні після знебарвлення у нас, до речі, дуже темний свій колір природний, тонке волосся, але колір, ну, скажімо, навіть я б сказав, це дивно, але це така дуже глибока п'ять один. Тому досить складно висвітлити волосся, дуже так поганенько воно висвітлюється, тому ми робимо а, таким чином. Ми спочатку працюємо на дев'ятивідсотковому окисникові, а, наносячи фарбу там одинадцять десять спецблонду або тисяча один. Після того, як ми змили тисячу один або там одинадцять десять фарбу попелястого направлення, да, ми отримуємо зазвичай жовто-помаранчеві корінці. Іноді в нас буває, залежить або від температури, або від чистоти навіть голови залежить, коли колір стає світлішим або трошки темнішим. Отримав все одно колір з таким а, мідним направленням. Да?
У нас виходить, що нам щось треба робити дійсно і е, тонувати правильно. Е, і ось тут ми беремо насправді формулу таку досить е, теж прикольну задля цього. Я беру зазвичай дев'ять нуль один, це такий прозоро-попелястий колір. От, і дев'ять з буковкою N. До речі, вчора якраз дівчата дуже гарно <laughs> показали, що саме краще обирати, тобто які кольори там навіть для фарбування, для тонування також. Так ось у формулах там у дівчат теж було натуральна база обов'язкова і попеляста. Так ось натуральна і попеляста база, а потім ще я додаю графітового трошечки мікстону. У мене це мікстон А одинадцять, він такий сірий, графітовий, дуже дивний, який потім е, дуже гарно нейтралізує або доєднується до кольору на корінні, і е, коріння стає таким легким, прозорим, але попелястим кольором. Ми всі з вами знаємо, що кольора вісім один і дев'ять один досить складні для отримання на волосі, тому е, ось така формула, як і дівчата працювали і показували вчора, так і я працюю приблизно так само. Це дійсно з досвідом, з часом виникає така впевненість. Зараз на довжині я використовую прозору фарбу. Фактично в мене це є фарба Eugene Perma джі нуль нуль. Це фарба, яка є як глазурь, таке фактично пропитка волосся оліями, тому що фарба побудована на кокосовій олії і дуже сильно, дуже гарно зволожує волосся. Окрім цього, на довжину я додав ще ампули своєї розробки, я вже вам доповідав, це ампули для відновлення дисульфідних зв'язків, для покращення стану волосся, для більш шовковистого стану волосся і такого міцного. От, разом прямо у фарбу півтора мілілітри на двадцять грам фарби я додав ще окремо. Тобто базовий у мене фарбник джі нуль нуль, це прозорий, а потім я додаю буквально по одному сантиметру, щоб волосся залишити таким схожим на пшеницю, кольором світлим і достатньо прозорим, але обов'язково додаю попелястий колір дев'ять один і колір дев'ять три, тобто слегка, злегка такий золотавий. Коли вони приєднуються разом, воно і стає таким дуже схожим на пшеницю. Такий легенький, гарний колір, який дозволяє ходити гарною блондиночкою. Якщо у вас є питання якісь, ще можете додати, якщо щось цікаве.
Ось тому, будь ласочка. Зараз я, в принципі, у стані підготовки відосів з приводу хімічної завивки, для того, щоб доповісти вам, допомогти з реальними розмірами бігуді, тому що у нас є проблема, що дуже багато пишуть, ну, скажімо, по хімічній завивці пишуть там бігуді такого-то розміру, такого-то розміру, а коли я особисто почав перевіряти кожний діаметр коклюшок, то з'ясувалося, що це зовсім не так. От, а воно трошечки відрізняється. Тому я хотів провести і записати невеличкі відео, які будуть викладатися на моєму YouTube каналі. Якщо у вас є питання, ви можете їх задати. Я з радістю відповім. От, тож, будь ласка. Так, питаннячок немає. Поділився з вами как би, особистим досвідом нанесення фарби для початківців здебільшого. Ось, але я знаю, що і как би, майстри з досвідом теж іноді роблять, якби пришвидшуючи нанесення, <laughs> роблять, спочатку наносять на корені, потім намагаються її розтягнути. Але треба робити навпаки. Тобто спочатку фарбу наносити на кінці. Отут, якщо ви, як ви бачите, <clears throat> в мене було нанесення біля прикореневої зони спочатку фарби, тому що мені треба зробити здесь, тут більш глибоку таку легеньке нашарування кольору, для того, щоб попелястий колір більше всмоктався в волосся. Тому я зробив трошечки ось тут нанесення. А тепер вже кінці, які в мене майже білі, да, працюю з кольором на довжини. І зверніть увагу, знову ж таки, я наношу фарбу з кінцівок пасом. От, тому що це краще пропитує волосся, кращий лікувальний доглядовий ефект а, з ампул, тому що поки ми тут наносимо, розносимо фарбу, в кінцівочках наші олійки та відновлюючі засоби вже починають працювати. І потім ми спокійно далі емульгуємо і єднаємо обидві зони для подальшого фарбування. В яких пропорціях змішувати фарбу? Дивіться, для того, щоб за рахунок свого досвіду, за рахунок, скажімо, кольорів і фарби, особ-, ну, особливо фарби, тому що фарба буває досить щільна з пігментами, а в мене, в принципі, фарби досить прозорі, тобто вони не дуже щільні з кольором, але я все одно фарбу на півтора відсотка розношу один до двох і на прикореневій зоні, а тут, звісно, фарба, яка використовується для глазурування та тонування, в неї і так один до двох. Тобто і тут, і тут півтора відсотки окисника один до двох. От.
До речі, ми ж всі знаємо ще один, ну, такий дуже дивний, але дуже гарний спосіб, так зване лісірування. Лісірування, це я вам доповім, що він прийшов до нас з, скажімо, художницького направлення, з акварелі, коли будь-яку фарбу розбавляють водою. І ми отримуємо з вами такий дуже плавний перехід, такий прозорий перехід, і це і є лісірування. Лісірування кольору зазвичай використовують здебільшого під час відпрацювання з техніками складними, тому що це акварельне фактично розповсюдження кольору нам більш доречне. От, хоча нам дуже хочеться, щоб ця фарба тривалась, трималась теж досить довго. Тому а, навіть майстри, я знаю, мої колеги, використовують лісірування у випадку з тонуванням а, волосся після висвітлення спецблондом. Ось. І лісіровка яким чином відбувається? Задля того, щоб приблизно отримати десь дев'ятого рівню колір, нам потрібно з вами взяти трійку або четвірку, просто звичайнісіньку, без енок, без додаток, без посилень, без нічого, і розбавити її один до десяти тринадцяти. Ви дуже багато чули відосиків, там правило одинадцять, яке розповсюджується досить сильно, але у кожній фарбі є а, свої відмінності. Тому, наприклад, я яку фарбу використовую для цього лісірування, навіть от з таким кольором, якщо б мені було потрібно, я би міг взяти четвірку, розбавити її один до дванадцяти, тобто один грам фарби і дванадцять грамів окиснику, і отримати абсолютно натуральний колір на корінні. Колір, причому він був би десь приблизно дев'ятого рівня. І таким чином, тобто ми як акварелью фарбу розбавляємо, забілюємо його, його окисником, і ми отримаємо насправді дуже тривало зберігаємий відтінок отримаємо на корінні. І це дивно. В даному випадку, чого я використовую фарбу дев'ятого рівня, а конкретно, тобто дев'ять ен і дев'ять нуль один. Тому що під час відпрацювання фарби за рахунок присутності аміаку і нормального розведення, вона ще якби підсвітлює оцю підложечку всередині пігменту, який ще залишився з жовто-помаранчевий. І тому він лягає дуже красивим, дуже гарним таким природним кольором, такий злегка попелястим, дуже схожий на пшеничку таку припорошену. Так, дивлюся, у яких пропозицій приєдналися. Питаннячок більше немає. Якщо є ще якісь питання, будь ласка, я, в принципі, можу відповісти.
На зараз я відповів на, на питання з приводу лісіровки. І саме головне – це якісне нанесення фарби на довжину. От, це дуже-дуже важлива річ, тому що в нас з кінцівок вони зазвичай трошки слабші, аніж как би, середина волосся і прикоренева зона, тому дуже важливо, щоб ми фарбу наносили так аплікативно. Є така назва нанесення фарби аплікативна. Ось, для того, щоб максимально пропитати волосся фарбою, а особливо типу глазурі для насичення оліями волосся. Ось. Тому що колір залишається майже таким увесь час, увесь місяць, він майже не вимивається. От, на прикореневій зоні він потихеньку вимивається, теж до такого більш прозорого кольору, але а, так і все. Фарба наносить. Тобто, фактично, я сьогодні підтвердив вам а, те, що доповідали дівчата вчора, хто бачив, Анна Венська вела прямий етер там з ще одною колегою. Ось. І показую вам в реальності теж за рахунок досвіду, як краще тонувати знебарвлене, точніше сказати, висвітлене волосся спецблондом. Ну все. Я поки з вами поговорив, вже якраз наніс фарбу на все волосечко. Ми дуже волосечко гарно запитали фарбою, тобто ми бачимо емульгацію дуже легко, дуже класно налягла. І через десять хвилин ми будемо вже мити волосся і готуватися далі. Що з приводу відновлення з вами маємо на увазі, це такі захисні властивості. Да? Тобто, щоб фарба була фактично доглядова. От, я розробив е, самий потужний на сьогодні е, препарат, якого, в принципі, немає в такому вигляді ще в світі, тому що цей інгредієнт був представлений у квітні минулого року на виставці в Парижі виробників інгредієнтів косметичних для всього, тобто для волосся, для косметики. І ось я створив такі ампули під назвою EverLife Recovery Hair System. Це ампули, які посилюють захист під час фарбування і допомагають не тільки захистити волосся, ущільнити, за рахунок ще додавання сюди шовку з коконів тутового шовкопряду, дуже, дуже, дуже теж високої концентрації, ще має доглядові властивості під час фарбування, і волосся стає більш щільним, більш шовковистим. А сама ампула, основний інгредієнт, працює як посилення дисульфідних зв'язків. Він посилює захист, тобто утримання волосини, І ми можемо його використовувати під час фарбування. Зазвичай комплект є з трьох ампул, таких EverLife, і одної пляшечки, такі з пипеткою, задля того, щоб там було дуже зручно і діставати, і використовувати під час фарбування, маски, шампуні або то, що, те, що ви використовуєте. А ось. Єдине, що під час хімічної завивки ці ампули використовуються зазвичай в нейтралізатор або після нейтралізації. Тобто, коли ви вже нанесли нейтралізацію, то можна нанести разом з цими ампулами. Я вже, до речі, те, теж зробив тестові пасма по хімічній завивці на дуже пошкодженому волосі тоненькому, а теж з ампулами, і дуже досить гарно, потужно тримався завіток. Ось. Це інформація ще про Family Cosmetics Recipe EverLife ампули для відновлення волосся. І ці ампули є комплементарними, тобто будь-який дефіцит доглядовий, який ви використовуєте, ліпідні маски, амінокислотні і так далі, ви можете для посилення ефекту відновлення додавати оце. Він працює дуже-дуже глибоко всередині волосини і не є протезуванням, і не є замісником або додаванням дефіцитів у волосся. Він є відновленням, скажімо, білково-ліпідних структур волосині і саме у цих сірних мостиків для відновлення цих дисульфідних зв'язків, які їх посилює, покращує міцність волосини, сприйняття будь-якого там хімічного або фізичного шкоди при завданні. Так, питаннячок немає, дівчата, тому дякую вам за те, що переглядали. Я у сторіс вже залишу вам невеличкий, або може навіть вийду в невеличкий прямий етер, для того, щоб показати вам вже фінальний колір на людині після висвітлення спецблондом і тонуванням, якраз у гарних колористичних формулах. Тому до зустрічі, всім па-па, гарного дня, тримаємося.